Всім добрий день! Сьогодні в нас тема резистори. Це найпопулярніші радіоелементи в схемах. Їхня основна задача — це обмеження струму в електричних колах. Зовнішній вигляд вони мають приблизно такий. Позначається звичайний резистор ось таким ось чином. Прямокутник і два вивода, і буковкою R. Резистори діляться на дві великі групи. Це резистори постійні і змінні. Ось на цьому позначенні показаний постійний резистор. Постійний резистор — це резистор, який не змінює свій опір, опір в процесі експлуатації. Ну, ось ми бачимо в нього два вивода. І ось такий має вигляд. І без різниці, який вивід куди під'єднувати. Якщо ми випаємо резистор і поміняємо виводи, то нічого не змінюється. Також резистори є змінні. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось таким ось чином виглядають змінні резистори. Це резистори, які можуть змінювати свій опір. В них є руховий контакт, який рухається, і ми його можемо рухати і таким чином змінювати опір резистора. В змінних резисторів зазвичай три вивода. Центральний — це якраз рухомий контакт, а два крайніх вони між руховим і одним крайнім і з другим змінюється опір. На схемі вони позначаються ось таким ось чином. Прямокутник і така стрілочка. Оця стрілочка показує рухомий контакт. Змінні резистори є декілька типів. Один тип, коли в них є такий вал, на який надівають ручка, як показано на цьому малюнку, і рукою можна його регулювати. І також є резистори ось такого типу, типу ось як тут, під викрутку. Це резистори, які призначені для налаштування апаратури. Тобто ми туди постійно не залазимо. Ми один раз налаштували його, і далі ми туди ліземо тільки тоді, коли вже щось вийшло з ладу.
Так, вертаємося до звичайного резистора. Маркування резисторів. Що це таке? Резистори діляться, маркуються, тобто в них кодується його номінал. А номінал це, власне, скільки Ом в цьому резисторі, тобто який він має опір. Раніше резистори маркувалися надписами, що на них можна було прям сразу прочитати його маркування, тобто там писало скільки Ом або кілоом, мегаом цей резистор. Зараз е, найпопулярніші резистори це коли ось на них от такі ось позначки, тобто такі от кільця різнокольорові. І в них кодується його номінал. Щоб їх розібрати, є спеціальні таблиці, які, в яких показані деяке кільце і як воно закодовано. Тобто, наприклад, якщо в нас чотири кільця на резисторі, то перві два кільця це номінальне, номінальний опір, тобто це, наприклад, двадцять два або тридцять три, там тридцять один Ом. Третя це множник, тобто наскільки множить цю цифру. І четверта це відхилення, допустиме відхилення. Тобто резистор може мати якийсь процент відхилення. Наприклад, якщо написано плюс-мінус десять процентів, тобто якщо буде сто Ом плюс-мінус десять процентів, то резистор може бути від дев'яноста Ом до ста десяти Ом. Давайте зараз проведемо такий міні-експеримент. В інтернеті дуже багато є різних калькуляторів, в яких ми можемо вписувати ось ці кільця, і він нам зразу виведе його номінал. Давайте от візьмемо резистор і закодуємо якийсь його номінал. Наприклад, напишемо двадцять кілоом. І ми бачимо, що в нас вийшло ось такі полоски: червона, чорна, помаранчева і золотиста. Ми вже з вами знаємо, що останнє це допуск золотиста, дві перших це в нас код, а третя це множник. Запам'ятали, двадцять кілоом. Червона, чорна, помаранчева, золотиста.
Кодуємо: червона, чорна, помаранчева і золотиста. І ми бачимо, що нам виводить двадцять кілоом. Точність п'ять відсотків. Тобто двадцять кілоом плюс-мінус п'ять відсотків похибка. І якщо вам прийдеться якось визначити номінал резистора, то ми можемо просто відкрити будь-який калькулятор і просто вписати сюди наші кільця і визначимо номінал, або розбиратись за допомогою таблиці. Також бувають резистори типу ес ем де. Вони мають ось такий зовнішній вигляд, такий маленький паралелепіпед. Вони паяються на якісь плати, де дуже маленькі радіоелементи. В комп'ютерній техніці вони майже, майже всюду. Вони мають ось такий чорний колір, і на них є теж маркування закодоване. Для них є спеціальні таблиці, за якими кодуються ці резистори. Резистор може мати три або чотири цифри. Якщо це три цифри, то в нас є перві дві, це його номінальне значення, і третя цифра — це кількість нулів. Наприклад, якщо ми бачимо резистор, де написано два, два, один, то це буде двадцять два плюс один нулік. Тобто одиничка ця — це один нулик, і вийде двісті двадцять ом. Якщо, наприклад, буде сто три, тобто це десять плюс три нуля, це десять тисяч ом або десять кілоом. Ось таким чином він кодується. Також, якщо у вас є під рукою мультиметр, ви можете просто вибрати на ньому режим вимірювання опору і просто виміряти опір самого резистора. Ми бачимо, що показує двадцять кілоом. Наступне маркування резисторів — це потужність. Потужність — це мається на увазі то, який струм вообще він видержує, тобто скільки може він видержати який струм, за який вже згорить.
Потужність вимірюється в ватах. І ми бачимо ось по розмірах резисторів, що от такий здоровенний резистор це на три вата, менший на два, менший на один і так далі. В комп'ютерній техніці в нас маленькі резистори, вони розраховані зазвичай на маленький струм, тому там приблизно потужність нуль цілих сто двадцять п'ять вата. Що ж, давайте проведемо експеримент. Нагадую ще раз, резистор він може зменшувати струм в колі. Давайте зараз під'єднаємо світлодіод до джерела живлення. Джерело живлення у нас п'ять вольт. І під'єднаємо також паралельно амперметр. Ми бачимо, що в нашому колі видається чотириста вісімдесят три міліампера. І це дуже великий струм, і наш світлодіод просто згорів. Ну, на цій симуляції показується, що він згорів. В реальному житті з нього піде димок. Давайте тепер в цю схему додамо резистор. І ми бачимо, що зараз в нашому колі йде сто шістдесят три мікроампера. І наш світлодіод єлі жевріє. Тобто дуже великий струм пішов на те, щоб нагрівати наш резистор. Тобто через нього зменшується струм в колі. Давайте візьмемо і в нашому резисторі зменшимо його номінал. Наприклад, поставимо п'ятдесят ом. Запустимо і показує наш амперметр, що в нашому колі п'ятдесят три цілих п'ять десятих міліампера. І ось цей знак оклику показує, що це багато для нашого світлодіода і він може згоріти. Ну, давайте ще зменшимо до десяти ампер.
Все, він не видержує, і в нашому колі сто вісімдесят чотири міліампера. І давайте останній раз попробуємо двісті ампер. двісті Ом. І ми бачимо, що в нашому колі струм чотирнадцять цілих вісім десятих міліампера, і світлодіод себе почуває нормально. Не згорів, світиться і в майбутньому не згорить. Таким чином, за допомогою одного резистора можна змінювати струм в цьому колі. Що ж, давайте додамо, поекспериментуємо з змінним резистором. Нагадую, змінний резистор — це резистор, який змінює свій опір. В нього є три виводи. Давайте проведемо такий експеримент. Під'єднаємо до нього два омметра. Тобто вони обоє будуть вимірювати опір. Ось цей омметр вимірює опір між центральним і лівим виводом, а ось цей між центральним і правим. І давайте запустимо. Що ж, ми бачимо, в крайньому лівому положенні в нас опір між оцими двома виводами двісті п'ятдесят кілоом, а між цими двома нуль кілоом. І ми знаємо, що максимальний опір цього резистора двісті п'ятдесят кілоом. Добре. Тепер дивіться, я його беру, крутю, і в нас тут зменшується опір, а тут збільшується. Тобто є якесь середнє значення. І до максимуму, коли я докручу, навпаки, тут нуль Ом, а тут двісті п'ятдесят кілоом. Тобто ми рухаємо і змінюємо опір між цими двома виводами і цими двома виводами. Що ж, давайте зараз цю схему під'єднаємо замість цього резистора оцей. Давайте от оці два виводи за... будемо їх використовувати. Запускаємо. І бачимо, що зараз в нас тринадцять і п'ять мікроампер, і він єлі жевріє. І коли ми будемо його крутити, він змінюється. Але змінюється дуже повільно, тому що наш великий номінал нашого е, резистора. Давайте зменшимо його до десять кілоом. І тепер ми крутимо і бачимо, як можна змінювати яскравість нашого світлодіода за рахунок того, що ми змінюємо струм в нашому колі. Але якщо ми його до краю дійдемо, то ми можемо так збільшити струм, що світлодіод згорить. Тому це небезпечна схема. Потрібно сюди ще один резистор невеличкий вставляти, щоб коли ми до краю доходимо, щоб тут все одно був якийсь опір. Також резистори мають ще декілька своїх братів, так називаємо фоторезистори, терморезистори і варистори. Давайте трошки про них поговоримо. І так, фоторезистор виглядає ось таким чином, позначається отак. Він змінює свій опір в залежності від кількості світла, яке попадає на нього. В нашій програмі, до речі, є фоторезистор. Виглядає ось так. Давайте теж проведемо невеличкий експеримент. Під'єднаємо до нього омметр і запустимо. І так, ми бачимо, що зараз показує сто вісімдесят кілоом він має. І при умові, що у нас вимкнуте світло. Але коли ми будемо світити на нього, то його опір зменшується. І при максимальній яскравості світла буде п'ятсот шість ом, а при мінімальній сто вісімдесят кілоом. Такі фоторезистори використовують дуже часто в пристроях, за допомогою яких можна керувати, наприклад, освітленням. Коли ночі стало темно, вмикається освітлення на вулиці. Коли сонце вийшло, просвітило, то воно вимикається. Це один із прикладів, де їх можна використовувати. Так, терморезистори. Позначаються ось таким ось чином. Як резистор, така паличка і буковка Т. Мають на увазі температура. Виглядають вони ось таким чином.
Змінюється, в них змінюється опір за рахунок зміни температури. Дуже часто їх використовують в пристроях для того, щоб зберегти пристрій від перенагріву. Тобто в нас є якийсь пристрій, в ньому є терморезистор. І коли він дуже сильно нагрівається, тоді він змінює опір, і схема спрацьовує і виключає його, наприклад. Також його можна використовувати як датчик. Наприклад, датчик на паяльнику або датчик на фені, там, де в нас потрібно регулювати температуру. Наступний це варистор. Позначається ось таким чином, як резистор, тільки ставиться буковка У. Варистор змінює своє, свій опір за рахунок зміни напруги. Тобто, якщо напруга змінюється, змінюється його опір. Варистор має дуже цікаву вольтамперну характеристику. Він змінюється не пропорційно, а таким ось ступенькою. Тобто було все нормально, нормально, потім далі піднялась ще більше напруга, тоді він різко змінює свої опіри. Їх дуже часто використовують для того, щоб в блоках живлення зберегти пристрій від великих стрибків напруги. Тобто, якщо різко піднялась напруга, в нього зменшилось, зменшився опір, і тоді в нас весь струм пішов через нього і через запобіжник. Запобіжник згорів, і наш пристрій, так сказати, вцілів. Так, на цьому все. Дякую за увагу.